Так, смотри, это на тестирование. Придешь, э, потестируем на ВИЧ, на гепатит. Обязательно, это быстрый тест на, на ВИЧ. Ага. Тебе тоже даю.
П'ять днів на тиждень з дванадцятої до чотирнадцятої за будь-якої погоди Оксана і Євген приходять на цю точку, щоб забезпечити споживачів ін'єкційних наркотиків на їхній території, на вулиці, стерильними шприцями, презервативами, дезінфікуючими серветками, інформаційною літературою.
Да, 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 да.
Оксана і Євген – аутріч-працівники. Навіть при короткій зустрічі вони інформують наркозалежних про адреси допомоги, проводять консультування.
Тебе давал? Да.
Аутріч-робота – складова програми зменшення шкоди, мета якої – запобігти і перешкодити поширенню соціально небезпечних хвороб, ВІЛ-інфекцій, вірусних гепатитів, туберкульозу, як серед споживачів ін'єкційних наркотиків, так і в суспільстві взагалі.
Да. Привет, да. Привет. Что, что, Серега? Сейчас. Сейчас, Серега.
Бо основними шляхами інфікування ВІЛ в Україні є вживання ін'єкційних наркотиків.
Потом где-то не нашел.
Завдяки програмам зменшення шкоди від немедичного вживання наркотиків та доступу до антиретровірусної терапії вдалося стабілізувати ситуацію з розповсюдженням ВІЛ серед споживачів ін'єкційних наркотиків.
Нашел? А, ну все. Ты подходил уже?
Программа снижения вреда полностью называется «Снижение вреда от инъекционного употребления наркотиков». Поэтому в ней всегда есть несколько игроков, да, действующих лиц. Первое – это непосредственно сами потребители инъекционных наркотиков. Вторые – это представители общественных организаций и медики, предоставители услуг. И третья сторона здесь – это полиция. Первые и вторые – потребители и предоставители услуг. Они заботятся о том, чтобы люди были здоровыми. А третья сторона – полиция. Она заботится о том, чтобы общество не страдало от потребителей инъекционных наркотиков. И только тогда, когда все эти составляющие работают вместе, только тогда будет практический результат.
Найкращий спосіб мінімізувати шкідливі наслідки вживання наркотиків – це створення дружелюбної, довірливої атмосфери навколо споживачів наркотиків і забезпечення для них доступу до необхідних послуг. Які послуги надаються в рамках програми зменшення шкоди? Споживачі ін'єкційних наркотиків, які не задумуються про стерильність шприців, можуть не тільки отримати ін'єкційні хвороби, зокрема ВІЛ, СНІД і гепатит, але й стати їхніми розповсюджувачами. Щоб запобігти цьому, і працюють пункти обміну шприців ПОШ. Тут безкоштовно забезпечують закріплених за даним пунктом споживачів ін'єкційних наркотиків стерильними шприцями і голками в обмін на вже використані і потенційно інфіковані. Постійні відвідувачі пунктів мають приносити використані шприци у спеціальних контейнерах або у пластикових пляшках. Надалі використані шприци утилізуються.
На пунктах обміну шприців також проводиться експрес-тестування на ВІЛ, гепатит Б і С та на сифіліс. Замісна підтримуюча терапія – обов'язковий щоденний прийом замісних наркотичних препаратів у таблетках чи сиропі в умовах медичного контролю замість неконтрольованого, ризикованого прийому ін'єкційних вуличних наркотиків. Програма здійснюється за участі висококваліфікованих медиків, які прописують клієнтам програми метадон чи інший аналогічний препарат – метанол, бупренорфін, що тамує потяг клієнта до героїну, ширки та нормалізує функції організму людини, залежної від наркотиків опійної групи. Чим цінна програма замісної терапії?
Участники З П Т имеют возможность получать лечение под контролем врача в больнице и делать это абсолютно легально, не нарушая закон. Соответственно, у них отпадает потребность добывать наркотик уличный и прибегать к каким-то криминальным противоправным действиям.
Прийнявши препарат, люди йдуть на роботу, на навчання, живуть повноцінним життям. Аутріч-робота направлена на встановлення соціальними працівниками контактів і донесення інформації, консультацій, засобів профілактики, стерильних шприців до закритих соціальних груп у місцях, звичних для них.
Нас тут всі знають, нам довіряють. Ми не змушуємо припинити вживати наркотики. Ми просимо бути відповідальних до свого життя, до здоров'я своїх близьких, не користуватись нестерильними шприцами, щоб не бути розповсюджувачем ВІЛ.
Часто наркозалежні та ВІЛ-позитивні люди через стигму та дискримінацію позбавлені доступу до лікування, соціальної допомоги та спілкування, хоча багато хто з них заслуговує на повагу. Євген розумний, відповідальний, дружелюбний і ніколи не скажеш, що десять років він вживав ін'єкційні наркотики.
Хорошо. Как дела? Не-не-не, Виталика вот пошел.
Соціальний працівник переконав його пройти лікування в реабілітаційному центрі. Так Євген повернувся до нормального життя. Тепер він сам соціальний працівник і власним прикладом показує наркозалежним, що вихід є.
Когда я начинал употреблять наркотики, э, к сожалению, информации не было о том, о тех последствиях, которые э, несут, несут за собой наркотики в жизнь человека. Вот. Но сейчас вот мы проводим такую работу, то есть э, мы объясняем, э, мы консультируем ребят, и у них есть возможность э, поменять свою жизнь и прекратить это.
Программа снижения вреда является одной из составляющих национальной программы Украины по профилактике и борьбе со СПИДом. Поэтому все потребители инъекционных наркотиков получают услуги программы снижения вреда абсолютно на законных основаниях. Когда полиция взаимодействует с представителями общественных организаций или непосредственно с потребителями инъекционных наркотиков, она должна помнить, что все, что делается в рамках снижения вреда, является законным.
Працівники поліції не повинні чергувати на патрульній машині біля входу до приміщення замісної підтримуючої терапії. Не можуть безпідставно затримувати і обшукувати пацієнтів З П Т.
Добрий день, інспектор патрульної служби, лейтенант поліції Костюченко.
Якщо особа у вас викликає підозру своїм зовнішнім виглядом або поведінкою, попросіть її пред'явити документи.
Скажіть, будь ласка, що, чим ви тут займаєтесь, що робите? Є якісь документи для Можете пред'явити, будь ласка?
Кожен пацієнт замісної терапії має при собі посвідчення з фотографією, завірене печаткою.
Добре, дякую. Якщо допомога вам ніяка не до побачення.
Не можна втручатися у діяльність пунктів, вимагати у медичних закладах розкриття конфіденційних персональних даних, зокрема діагнозів пацієнтів, крім випадків кримінального провадження, заходити до приміщення, перевіряти журнали обліку. Якщо у затриманої особи виявлено посвідчення пацієнта З П Т і потрібна детальніша інформація про затриманого, працівник поліції має звернутися до суду за письмовим дозволом на отримання інформації. Ви маєте знати, якщо пацієнт замісної підтримуючої терапії вчасно не отримає доступ до ліків, він спочатку перебуватиме у болісному стані, а потім може навіть померти. Обов'язково сповістіть лікувальний заклад одразу після затримання пацієнта.
Зверніть увагу, якщо при затриманні пацієнта у пацієнта знайдено до десяти таблеток замісного препарату бупренорфіну гідрохлорид або метадону гідрохлорид, це законно. Пацієнт зарекомендував себе з хорошої сторони та йому була видана рецептурна форма для того, щоб він пішов до аптечного пункту і придбав собі замісний препарат.
Працівники поліції не повинні безпідставно чергувати поруч з пунктами обміну шприців, амбулаторіями, які здійснюють експрес-тестування на наявність інфекцій, та поруч з іншими пунктами програми зменшення шкоди від немедичного вживання наркотиків. Працівникам поліції забороняється затримувати соціальних працівників та осіб, які приносять ін'єкційні інструменти, шприци, голки для обміну, або вилучати стерильні шприци, голки у клієнтів пункту обміну шприців, або чинити перешкоди наркоспоживачам щодо звернення в пункти обміну шприців.
Ці люди можуть викликати певну підозру, коли вони несуть шприци, використані в баклажках, в утилізаторах, але дайте їм зелений коридор для того, щоб ці шприци вони донесли до нас. Ми їх утилізуємо, а клієнтам дамо чисті шприци. І тим самим ми, ми сприяємо тому, що не розповсюджується ВІЛ-інфекція і гепатити серед населення. І ці шприци не валяються в дитячих площадках і в під'їздах.
У шприцях, які пацієнти несуть на обмін, часто бувають залишки наркотичної рідини і крові. Поліцейським треба бути обережними, не чіпати руками, бо залишки крові у шприці чи на голці можуть бути інфіковані ВІЛ чи вірусними гепатитами.
Куди ви рухаєте? До побачення.
Найбільше питань у поліцейських викликає вулична роздача шприців і засобів профілактики. Крім того, громадяни часто викликають поліцейський патруль на точки роздачі шприців. Якщо у вас виникли запитання, попросіть соціального працівника, який роздає шприци, показати документи.
Добрий день, інспектор патрульної служби Костюченко. Нам надійшов виклик щодо скупчення людей. Будь ласка, хтось може пред'явити свої документи, надати інформацію, що тут відбувається.
Це мають бути доручення від громадської організації на право розповсюджувати засоби профілактики та посвідчення.
Ви не проти, якщо я візьму посвідчення?
Працівникам поліції забороняється здійснювати систематичні і безпідставні огляди учасників програм зменшення шкоди, як наркозалежних осіб, так і соціальних працівників, а також тих, хто працює зі споживачами наркотиків за
Учасником акції, будь ласка, пред'явіть посвідчення особи або документ. Будемо знати, приємно було познайомитися.
Кто Ярослав?
принципом рівний рівному у місцях надання соціальних та медичних послуг.
На.
Очень часто социальными работниками являются потребители инъекционных наркотиков, которые на данный момент в ремиссии и не употребляют наркотики. Поэтому очень важно, несмотря ни на что, когда полицейские общаются с социальными работниками, проявлять к ним уважение и толерантность.
Припинення кримінального переслідування людей, хворих на наркотичну залежність, призведе до очікуваного ефекту тільки якщо ефективно працюватимуть пункти обміну шприців і замісної терапії, у яких наркозалежні можуть отримати соціальну і медичну допомогу.
Добре, дякую. До побачення.
Водночас усі зусилля щодо ресоціалізації і реабілітації наркозалежних будуть марними, якщо споживачі ін'єкційних наркотиків боятимуться звертатися до державних закладів чи громадських організацій через загрозу кримінального переслідування.
Нет, да.
Тільки при взаємодії усіх учасників програм зменшення шкоди споживачів ін'єкційних наркотиків, медиків і соціальних працівників та поліції нам вдасться знизити рівень поширюваності ВІЛ-інфекції і криміналізації суспільства.